Четверта година вечора. Проспект Космонавтів у Вінниці. Працівники сектору ювенальної превенції поліції області роздають перехожим світлоповертаючі елементи. Роблять це у рамках акції під назвою «Fliker Save Life». 12-річний Богдан Слободяник Суспільному розповідає про правила дорожнього руху знає. Він теж отримав від поліції флікер.
Якщо темно, то потрібно носити відбивні стрічки, щоб тебе було видно, і особливо потрібно наклеювати їх на рюкзак. А ще, якщо не зараз, якщо немає світла, то потрібно на пішоході чекати, поки збереться якась купка людей, щоб йти разом.
За словами начальниці відділу ювенальної превенції поліції області Інни Михайловської, ввечері при поганому освітленні водій бачить пішохода за 18 метрів. Якщо ж на верхньому одязі є стікер, то відстань збільшується до 130 метрів. Про погіршення видимості на дорогах у вечірній час в осінньо-зимовий період каже і водій Олександр Грищенко.
Найважче для водія години. Не видно ничего, никого. Очень, особенно вот сейчас туман, темно, встречные машины ослепляют.
За годину акції перехожим поліцейські роздали понад 1000 флікерів. Такий же захід пройшов і в районах області. Дар'я Красовська, Володимир Черніков, Суспільне новини Вінниця.